Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 24 серпня о 15:31 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Київської та Гонти. Водій автомобіля «Тойота» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Рено» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. 24 серпня о 15:49 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП напроти будинку номер 21 по вулиці Костянтина Василенка. Водій автомобіля ВАЗ сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Форд» коричневого кольору, який, рухаючись за інерцією внаслідок удару, зіткнувся із автомобілем «Volkswagen» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії, не викликаючи патрульної поліції, вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 25 серпня о 8:49 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Хмельницьке шосе, Магістратська. Водій автомобіля «Рено» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Рено» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.